Казка "Як колобок дізнався, що звуки бувають різними". Сьогодні ми познайомимося з казочкою про голосні та приголосні звуки. А називається вона "Як колобок дізнався, що звуки бувають різні". Мандрував якось колобок по лісові, ховався від лисички-сестрички, аж чує за дверима голосний спів. Підійшов ближче, бачить, шість голосних звуків на пагорбі дзвінко співають: А, О, У, Е, И, І. Привітався колобочок і повідав їм сумну історію про його країну і про звуки, що не вміють співати. Здивувалися голосні звуки. Невже таке буває? В моїй країні, говорить колобок, не чути співу, і тому сумно і невесело. Звуки намагаються співати, але в них виходить тільки шипіти, шш, пихтіти, пу, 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 свистіти, с, бумкати, б, б, б. Коли хтось промовляв ці звуки, повітря не виходило вільно з ротика, а зустрічало перешкоду. То губи стуляться б, п, то спинка язика підніметься г, к, х. Голосні звуки були дуже добрими, тому вирішили разом із колобком до його країни, щоб допомогти іншим звукам навчитися співати. Разом у звуків дуже добре виходило. Відтоді вони стали називатися приголосними, адже стоять при голосних звуках. Який цікавий вийшов дует, ось послухайте. Ам, як годують малечу. Му, наче корівка гуляє на лугу. Ох, у лісі старий ох. Подружилися приголосні та голосні звуки і почали жити разом. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.